Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему фільтр на охолоджуючу рідину, фільтр антифризу. І от я купив фільтр на AliExpress, який мені підходить найкраще. До того, ви пам'ятаєте, у мене стояв газовий фільтр, такий як цей. Ось тут він стояв у розриві шланга, який йде від дроселя до бачка через газовий редуктор. Той фільтр, який я купив, виглядає ось так. І стоїть він тепер ось тут. Ось така от конструкція. Це звичайний фільтр для проточної води, для холодної і гарячої води він підходить. Поставив я його так само, як і раніше, в розрив шланга від дроселя до газового редуктора. Прийшлось подовжити отак от шланги. Хоча можна було його встановити і тут, але він займав би там багато місця, упирався там у колектор, і його чистити було б зовсім би незручно. А тут от якраз от він став, якраз для нього таке місце хороше. От сюди я проклав шланг. Так от. У цього фільтра така особливість. Є от така от різьба зовнішня 3/8, і отам от внутрішня 1/2. Нам під одну дорогу підходить. Тут докупив у сантехнічному магазині штуцер під шланг 12, два кути. Тут вони от стоять. Ой, вибачте, один кут і один кут із штуцером. Теж під 12 шланг. Тут є от кранік для зливу рідини. В комплекті з фільтром ішов ключик, щоб відкручувати колбу. За що за єдине я переживав, це те, що ця колба, вона і не скляна, але з якогось термотривкого пластику. Спочатку, як я поставив цей фільтр, я дуже часто заглядав під капот і дивився, чи він не розплавиться. За цим слідкував, возив з собою з'єднувач на всяк випадок. Думаю, якщо почне плавитись, можна було б зразу десь у дорозі зупинитися і замінити його, зняти, поставити з'єднувач шланга. Але коли машина прогріта, і навіть от зараз, коли на вулиці плюс 25, тут все гаряченне, оцей от метал гаряченний, а колба гаряченька, але руку тримати можна. І вона, саме, що головне, прозора. Видно ступінь забруднення фільтра. На даний момент, не знаю, як це передасть камера телефона, але він брудненький. Як я помітив, коли його треба чистити? Коли автомобіль після заводки на холодну довго не переходить на газ, тобто стає гірша циркуляція. І тоді я знаю, що його пора чистити. Очищаю його і далі все чудово. Як я його чищу? От тут у мене хомут, треба його перерізати. Піднімаю на максимум, беру пляшку, відкриваю цей кранік, стіджую через цей шланг антифриз. Тут щось можна підкласти, щоб воно сюди вниз не падало. І відкручую ключем або рукою колбу, продуваю саму сітку компресором. Сітка тут, до речі, на 100 мікрон. І все. Далі в дорогу. А оцей от фільтр газовий, який у мене стояв із скловолоконним очищуючим елементом, він дуже добре почистив систему. У мене в бачку зараз, ні, на камеру не буде, воно видно. Ну, взагалі ніякого немає сміття. Чистесенький антифриз. А цей фільтр уже він такий більш грубий, дочищає і ловить нові відкладення. Якщо він, наприклад, там стане не потрібен, то можна просто Витягнути цей фільтруючий елемент, залишити цю колбу, та й все. Або тут не так то довго відключити це все, поставити звичайний з'єднувач для шлангів. Ну, отак от. Буду зараз займатися чисткою цього фільтру. Розберу і продемонструю вам зблизька, наскільки забруднена сіточка. Демонструю. От просто під шланги я підклав свою мастерку, злив з фільтра антифриз. До речі, забув сказати, що це фільтр самопромивний. І більша частина бруду з колби піде у пляшку, яку ми сюди підставимо. Але все одно там ще залишається бруд. Ось такий от ключик в комплекті йде, щоб відкрутити колбу. Ну от, фільтр у мене на столі. Ну, так як я й казав. При зливі сіточку майже промило. А вона була отака, як отут, от, була вся обліплена. Обліплена була так, що не циркулювала охолоджуюча рідина так, як треба. Зараз продуваю і ставлю назад. Ось так він виглядає, повністю розобраний. І це вже я все помив. Отака от частина, на неї одягається ця сіточка. Далі ставиться ущільнювальне кільце. Ось тут такий для неї паз. І потім в колбу. Фільтр на місці. Завів машину, закачало його антифризом. Так. Процідив я той антифриз, який злівав з фільтра, через лійку для фарби з сіточкою 125 мікрон. І от виявилась там така кака. Зараз покажу вам її детальніше.
Ось така от гидота з фільтра стекла. Ну це ж самотеком. А ще частину вимив з самого фільтра. Ось така от гидота. Ось такий от фільтр для системи охолодження. Всім рекомендую хоча б поставити його тимчасово, щоб почистити систему або хоча б перевірити, чи вона у вас брудна. Хоча я впевнений, що брудна. Навіть коли промити систему хімією чи апаратно, все одно я б рекомендував би поставити фільтр. Навіть особливо після промивки, щоб уже точно систему не забруднювало. І ще один момент. Можна подумати, що фільтр буде створювати додатковий тиск у системі, особливо до нього. Нічого подібного не буде. Уже достатньо я з ним проїздив, все контролюю, трогаю шланги, вони м'які, немає такого прям сильного тиску. От коли буває, що пробка там не стравлює зайвий тиск, ні, все нормально. За це можна не хвилюватися. Мені залишилось тільки побажати вам всього самого найкращого і до скорих зустрічей.